Дім, де говорять уламки. У Франківському драмтеатрі презентували нову постановку про війну, посттравматичний біль та відчуження. Це інтроспективна драма, створена за п'єсою української драматургині Олени Шкребтієнко та мотивами роману Еріха Марії Ремарка. Над її створенням працював режисер Назарій Панів.
Наша вистава про вміння не боятися, вміння переступити через свій страх, свої упередження, вміння просто заговорити з людиною у військовій формі, почути її, зрозуміти її. Бо ми будемо показувати у виставі, що люди з досвідом війни, вони світ сприймають, бачать по-іншому.
Керівник театру Ростислав Держипільський наголошує, важливо висвітлювати тему війни та її наслідків, навіть попри те, що багато людей у мистецтві шукають позитив.
Чи люди хочуть зараз торкатися цієї теми, тому що це надзвичайно складна тема. І інколи, можливо, організм підсвідомо сам хоче відкидати те, що ще раз приносить біль. Бо і так навколо є дуже багато болю, і підсвідомо, ну давайте ми про це не будемо говорити, але ми не можемо, і ми всі навколо, і, і просто громадяни, і люди мистецтва, в даному випадку люди театру, не реагувати або не відтворювати те, що зараз відбувається.
Одну із головних ролей виконуватиме заслужений артист України Ігор Захарчук. Актор каже, роль військового для нього – велике випробування.
Як я готувався до цієї ролі і що для мене грати військового, я до, до сих пір не дав собі відповідь, тому що це дуже тонка тема. Але м, це не перша роль, де я виконую е, роль військового. І м, я не навчився ще перевтілюватися. Ми живемо зараз пліч-опліч з цими хлопцями і дівчатами. І, напевно, зараз для мене, як для актора, це тільки я в запропонованих обставинах. Зараз я розумію, що у мене тільки одне бажання є, щоб наша історія писала якомога менше таких сценаріїв. І я думаю, що ця вистава буде хорошими ліками для нашого суспільства.
Особливістю драми є те, що роль психолога виконує справжня психологиня та акторка Ірина Онищук. Вона впевнена, суспільство має розуміти почуття військових, приймати їх та підтримувати.
Я граю психолога, жінку десь приблизно тридцяти п'яти років. Вона не одружена, дітей немає, сім'ї немає, чоловіка немає, вона чекає коханого, він півроку не виходить на зв'язок. І вона як психолог розуміє свідомо, чому він не виходить. Але коли він приходить, вона зривається. Хочу сказати, що з роками розвіюється такий міф, що військові там чи цивільні бояться звертатись до психологів. Неправда. Зараз от дуже багато хочуть говорити, кажуть, мене криє, накриває, флешбеки, все.
І вже деколи я відмовляюся брати якісь консультації, працювати з Пе Те Ес Ер, тому що це дуже важко, як психологу працювати. Але люди звертаються, і військові, і цивільні.
Прем'єра вистави «Дім, де говорять уламки» відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».